Вітаю вас, мої дорогі чарівники голки й нитки. Мене звати Олександра, і я запрошую вас у теплу, затишну казку, де повітря пахне мандаринами, а за вікном тихо, тихо падає сніг. Уявіть собі, вечір напередодні Різдва, у кімнаті мерехтять вогники, а в серці розквітає передчуття дива. Сьогодні ми з вами створимо зілля Різдва. Еліксир, що наповнить вашу вишивку магією свята, теплом сімейного затишку, ніжним сяйвом зимової казки і нагадає – магія є. Вона живе в маленьких речах, у чашці гарячого чаю, у світлі свічки, у хрестиках, що лягають на тканину з любов'ю. Це зілля про радість, що ховається у маленьких деталях, у блиску ялинкової прикраси, у хрускоті снігу під ногами, у тихій мелодії, що звучить у серці. Це зілля про солодкий запах медових пряників та чудо, що з'являється у найдовші ночі року. Воно про затишок, про очікування, про тепло, яке несе з собою свято, навіть коли за вікном лютує зима. Різдво – це час, коли все навколо стає чарівним, коли ми віримо в дива і даруємо тепло тим, кого любимо. Ми вплетемо цю магію у наші хрестики, щоб відчути її у кожному стібку. Тож беріть свої улюблені процеси і давайте разом створимо цю святкову казку. Щоб приготувати зілля Різдва, нам потрібно зробити чотири інгредієнти, чотири завдання. п'ятсот хрестиків на ялинковій прикрасі, п'ятсот хрестиків на пластиковій основі, п'ятсот хрестиків на різдвяному процесі і п'ятсот хрестиків на процесі, де є сніг. Якщо з якогось із цих а, процесів у вас немає, то ви вишиваєте штраф шістсот хрестиків. Готові зануритися у різдвяну магію? Тоді почнемо. Ялинкова прикраса – це не просто іграшка, це спогад, символ, мить, яку хочеться зберегти. Кожна з них як маленький амулет, що несе в собі часточку щастя. Вони зберігають настрій минулих зим, відлуння дитячого сміху і аромат мандаринок. На даний час я не вишиваю ялинкових прикрас, тому я буду вибирати серед тих процесів, які у мене є, і вишивати штраф. Тож, Подивимося, яку я давно не вишивала, який процес. Ну, мабуть, оце візьму. Це я вже дуже давно не шила. Тож до свого щоденничка я запишу, що перше завдання я буду виконувати замріяне. Так, на полотні буду починати ось з цього. Це складна, кропітка робота, але мені хочеться її вишивати. Тож я а, буду йти відшивати і зустрінемося з вами за мить. Ялинкові прикраси – це для мене маленькі скарби, що прикрашають свято. Скляні кульки, що відбивають світло, сріблясті дзвіночки, що дзвенять, коли їх торкаєш, чи золоті зірочки, що сяють, ніби справжні зорі. Це маленькі казки, застиглі у склі та дереві. Кожна з них як застиглий у часі момент дитинства. Коли ти підходиш до ялинки вночі і здається, що іграшки оживають у світлі гірлянд. Це символи радості, веселощів і доброти. Вони можуть бути яскравими, наче маленькі сонця, або ніжними, як зимовий сніг. Прикраси – це не просто декорації, вони розповідають про те, як важливо дбати про красу навколишнього світу, про те, як ми можемо зробити його трохи яскравішим. Хоча в мене немає підходящого процесу, штрафні хрестики не менш важливі. Вони несуть з собою спогади про те, як ми діставали коробку з іграшками, акуратно розплутували гірлянди і згадували кожну кульку. Ось цю ми купили в Карпатах, а цю подарувала бабуся. Мені здається, що кожен хрестик – це іскорка, що спалахує на ялинці, ніби запрошуючи диво увійти в дім. Я додаю ці стібки до нашого казанка, і вони наповнюють зілля святковим сяйвом, ніжним дзвоном і радістю, що приходить, коли ялинка оживає вогниками. На канву у мене додалося тисячу тридцять дев'ять хрестиків, тож до свого щоденничка я пишу перше завдання замріяна, тисячу тридцять дев'ять хрестиків, і це завдання виконано. Отже, перший інгредієнт у нас є. Друге завдання у зіллі Різдва звучить так: п'ятсот хрестиків на пластиковій основі. Пластикова основа – це для мене особливий матеріал. Вона міцна, але водночас легка. І на ній кожен стібок виглядає чітко, ніби оживаючи в новому вимірі. У моїх процесах немає пластикової основи, але я сприймаю це завдання як можливість додати зіллю незвичайного шарму. Отож бо, у мене є Мої процеси, які я відшиваю. Тож серед них я буду вибирати один. Мабуть, я виберу ось цей процес, тому що я хочу якнайшвидше закінчити свою фею. І буду вишивати штрафні хрестики свої. На полотні у мене буде починатися ось з цього моменту. Думаю, вже буде більше йти за руку ось сюди. Ось отако відшию оце вже платтячко, суконьку свою. І отут зашию. А можливо, голка понесе мене вже на ногу. От тоді вже буде де розгулятися, там багато хрестиків. Отож бо я йду вишивати, а ви чекайте на мій відшив. Пластикова канва – це дивовижна основа, що здатна перетворити звичайні хрестики на об'ємні фігурки, вишукані прикраси та унікальні подарунки. Її жорсткість, яка спочатку здається недоліком, насправді відкриває нові обрії творчості. Коли голка проколює прозорі комірки, створюється особлива магія. Вишивка оживає у тривимірному просторі. І хоч у мене немає процесу на пластиковій основі, але я вірю, що саме пластикова канва втілює дух різдвяного ремесла. Адже що може бути більш святковим, ніж створення власноруч ялинкових прикрас? Тих маленьких скарбів, які потім займають почесне місце на зелених гілках, викликаючи захоплені погляди гостей і наповнюючи серце творця гордістю. Пластикова основа – це зовсім інша магія. Вона міцна, як крига на річці в лютому, прозора, як ранковий іній на вікні. Коли торкаєшся її, здається, ніби торкаєшся самої зими. У цьому матеріалі немає м'якості канви, але є тверда, незламна рішучість тримати форму, зберігати деталі, нести в собі структуру дива. Пластикова канва дозволяє нам творити справжні різдвяні дива. Об'ємні сніжинки, що кружляють на нитоці, фігурки ангелів з вишитими крильцями, зірки, що ніби світяться зсередини, коли крізь них проникає світло гірлянд. Кожна така робота – це не просто вишивка, це частинка святкового настрою, застигла в нитках і пластику. Коли працюєш із пластиковою основою, відчуваєш себе немов ювелір. Кожен стібок має бути точним, кожен перехід кольору виваженим. Це мистецтво вимагає терпіння, але винагороджує неймовірним результатом, який можна отримати в руках, відчуваючи його форму, його об'єм, його душу. Штрафні хрестики на пластиковій основі додають до нашого зілля відчуття структури і форми. Вони немов каркас для різдвяних мрій, міцний, надійний, здатний утримати найсміливіші фантазії і найяскравіші барви свята.
У свій щоденничок я запишу, що другий інгредієнт зілля Різдва я вишивала на процесі фея. Вишилося в мене тисячу тринадцять хрестиків, завдання виконано. Отож, будемо приступати до наступного. А, а третій інгредієнт, третє завдання у нас звучить так. п'ятсот хрестиків на різдвяному процесі. Різдвяні процеси, вони особливі. В них живе передчуття свята, тепло домашнього вогнища і спогади про а, найсвітліші моменти дитинства. Вишивати різдвяний сюжет – це як відкривати двері в паралельний світ, де завжди пахне імбирними пряниками, де вікна розмальовані морозними візерунками, а в повітрі бринить мелодія колядок. У мене немає різдвяного процесу, тож і це завдання виконуватиметься зі штрафом. Але навіть ці штрафні хрестики несуть у собі особливу енергію. Вони як сторінки різдвяної казки, яку ще не дописано, але вже можна відчути її чарівний настрій. Отож, із своїх усіх процесів я вибираю один, який я буду відшивати. Здається, оце я давно вже не відшивала. Тож я буду брати до рук свою черепаху. На канві я буду починати ось з оцього моменту. Тож, те, що в мене вийде відшити, ви побачите за декілька секунд. А до свого щоденничка я запишу, що третій інгредієнт зілля Різдва у мене буде вишиватися на черепахсі. Тож я вишивать, а ви чекайте на мене з відшивок. Різдвяні сюжети такі різноманітні, від традиційних вертепів і святих образів до веселих оленів, що мчать по нічному небу, ельфів, які метушаться в майстерні, в майстерні Санти. Кожен з них розповідає свою історію про найдивовижнішу ніч року, коли час ніби зупиняється, а серце наповнюється надією. Вишиваючи різдвяний процес, ми створюємо не просто картину, ми творимо атмосферу. Кожен стібок, кожен відтінок червоного, зеленого, золотого стає цеглинкою у будівлі свята. У різдвяних вишивках є щось особливе, вони ніби світяться зсередини. Можливо, це через якісь яскраві кольори святкових гірлянд, а може, через той особливий вогник, який загорається на наших очах. Коли ми думаємо про Різдво, Хай там як, але наші процеси завжди приносять радість і тим, хто їх створює, і тим, хто потім ними милується. Ці хрестики, вишиті з думками про свято, що наближається, додають до нашого зілля ноту передчуття дива, того самого, яке робить Різдво особливим, того відчуття, що ось-ось станеться надзвичайне і чарівне. На моєму процесі а, відшилося тисячу тридцять три хрестики. Отож, запишемо до мого щоденничка, що відшилося на е, черепасі тисячу тридцять три хрестики. Завдання виконано. Четверте завдання – п'ятсот хрестиків на процесі, де є сніг. Сніг, як багато в цьому слові гарного, білий, пухнастий, він перетворює звичайний світ на чарівну казку. Він падає з неба безшумно, але цей беззвучний танець здатний змінити все навколо, укриваючи землю ковдрою спокою і тиші. На моїх процесах сніг у мене є тільки на одному. Це ось на моїх чарівних полках. Ось тут зима, і ось в цьому місці є сніг. Але я буду відшивати ось своїх коників на канві. Зараз покажу, з чого я буду починати. Починатиметься в мене ось з оцього. Відшиватиму я а, знизу ось отут під коником, а можливо голочка моя посунеться ще і а, на цьому, на сідло, здається, тут на конику буде. Ось і другий коник буде. Отож, я іду вишивати, а з вами ми зустрінемося за мить, коли я відшию свої потрібні хрестики. Сніг – це не просто білий фон, це простір, це мова, це світ, який говорить тишею. Сніг завжди приносить щось нове. Він робить знайомі речі іншими, дерева стають скульптурами, будинки замками, навіть повітря іншою субстанцією, легшою, кришталевою. Вишивати сніг – це особливе мистецтво. Здавалося б, що може бути простішим за більші, білі хрестики на тканині? Але в тому й полягає магія, що за цією простотою ховається безмежна складність. Сніг буває різним, щойно впавшим і пухким, злежалим і щільним, з блакитними тінями у згинах заметів, з золотавим відблиском сонця на верхівках кучугур.
Коли голка виводить білі стібки на тканині, здається, ніби чуєш той особливий хрускіт, який буває тільки під ногами на свіжому снігу морозного ранку. Кожен хрестик, наче сніжинка, що впала з неба, унікальна і неповторна. А всі разом вони створюють зимову симфонію, від якої перехоплює подих. Сніг у вишивці – це не просто білий колір, це відтінки блакитного, сірого, навіть рожевого, що зливаються в нашій уяві в картину зимового ранку або тихого надвечір'я, коли сутінки огортають засніжений пейзаж, а вікна будинків світяться теплим жовтим світлом. Вишиваючи сніг, ми створимо, створюємо ілюзію холоду, але відчуваємо внутрішнє тепло. Бо сніг – це завжди трохи дитинство, трохи казка, трохи диво. Він нагадує нам про те, що світ здатний змінювати за одну ніч, стаючи чистішим, світлішим, кращим. Ці хрестики створені з думкою про сніжні килими, що вкривають землю перед Різдвом, стають останньою складовою нашого зілля. Вони приносять із собою чистоту, спокій і тишу зимового ранку, коли весь світ ніби завмирає в очікуванні дива. Ось так ми створили наше зілля Різдва. Це був у нас четвертий інгредієнт. Вишивала я полки, вишилося в мене тисячу одинадцять хрестиків, завдання виконано. Отож зілля Різдва у нас відшилося. Кожен інгредієнт у цьому чарівному еліксирі розповідає свою частину різдвяної історії, як м'яке світло свічок, що зігріває найтемнішу ніч року. Різдво – це час, коли звичайне стає чарівним, а неможливе – можливим. Це час, коли наші руки створюють дива з ниток і тканини, а серця наповнюються надією і вірою в краще. Тож нехай зілля Різдва принесе вам натхнення, радість і відчуття справжнього свята. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для різдвяних вогників, святкових сюжетів, зимового затишку і снігових пейзажів, що шепочуть свої тихі історії. Дякую, що розділили зі мною цю зимову магію. Якщо відео принесло вам частинку святкового настрою, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Незабаром ми зустрінемося знову для створення нового чарівного зілля. Пам'ятайте, що магія вишивки дозволяє нам відчувати радість свята в будь-яку пору року. Нехай ваші нитки завжди створюють історії, а вишивка приносить тепло і затишок. До нових зустрічей у світі голки і нитки. Щасти вам!